Давайте я тоді закінчу улюбленим своїм Шевченковим віршем. Я так багато говорила про інтонування, воно краще один раз почути, аніж багато разів описувати. ХІБА САМОМУ НАПИСАТЬ таке послання до себе та все дочиста розказать, усе, що треба, що й не треба. А то не діждешся його, то послання святого святої правди ні от кого, та й ждать немає от кого. Бо вже б, здавалося, пора, либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзара, а їм неначе рот зашито. Ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо, без неї, може, обійдусь, а ради жду собі, поради, та, мабуть, в яму перейду із москалів, а не діжду. Мені було аж серце мліло, мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що Вкраїну я люблю, чи варт вона огня святого, бо хоч зостаріюсь за того, а ще не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часа святого, так на так. Та іноді старий козак верзеться грішному усатий своєю волею мені на чорнім вороні коні. А більш нічого я не знаю. Хоч я за те і пропадаю тепер в далекій стороні. Чи доля так мені зробила? Чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу, вздихає, з заходу сонця дожидає. Так то я тепер терплю та смерті з степу виглядаю. А за що, я й Богу не знаю. А все-таки її люблю, мою Україну широку. Хоча по її одинокий, бо, бачте, пари не найшов, аж до погибелі дійшов.
Нічого, друже, не журися. В дулевину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй. Вона капуста головата. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй.